Ну що, давайте з вами секундочку поговоримо. Розповім вам свої перші враження про те, я відвідала сьогодні курси по нарощуванню вій. Завтра у мене буде практика. Мені віддали додому, ще дали таку штучку, на якій треба тренуватися і робити війки, тренуватися і принести завтра. Завтра у мене буде класичне нарощування. Скажу вам, що оце виділяти їх там і прицепляти, приклеювати. Це дуже важко, тому що робота дуже така кропітка. Треба розвивати свою мілку моторику на оцих от війках. Але прикольно, мені подобається. Багато ще що треба докупити, але у мене вже чешуться руки щось робити. Так, достатньо цікаво. Розказали мені все-все-все про вії, їхню там структуру, як вони ростуть, куди, що, як і звідки. Це все мені розповіли. І завтра буде практика. Ще у мене попереду 3 дні. Це я показую 4-3 дні ще у мене попереду. Теж буде практика і буде трішки теорії ще іншої. <clears throat> Відразу в чат, трошки дивно мені, якщо чесно, тому що відразу в чат класику. Це, типу, дуже просто, вони вчать, кажуть, що це дуже просто. Класику, потім мокрий ефект і 2D. Але я не знаю, <laughs> як це все разом зварити в одній голові. І взагалі, що мені робити далі. Якби, ну, так, чесно говоря, мені не дуже би хотілося вдома тих клієнтів. Так, скажу вам свою думку, не дуже би хотілося вдома тих клієнтів, але поки що не хочеться мені витрачати 3,5 тисячі, 3 тисячі у нас десь приблизно коштує півмісяця оренди. Саме на це мені не хочеться витрачати, бо я просто лишуся тако в повному нулі. І до мене прийде вигорання, мені здається, дуже швидко, якщо я буду тільки-тільки віддавати і буду думати і гристися, що мені треба клієнтів, щоб заплатити оренду, а ще потрібно буде купляти якісь супутні матеріали, правильно, правильно. Тому я все-таки вирішила, буду приймати вдома, на балконі, облаштую, тому я там навожу порядок. Купили карниза, ще хочу штори там зробити, ну все хочу гарненько зробити. Замовила кушетку, потрібно поїхати забрати, бо в нас в місті. Як би мені не хотілося, щоб це було вдома, мені трішки так, знаєте, не дуже комфортно, бо начебто в моє життя трішки так вторгаються. Але <clears throat> Щоб набити руку, я думаю, це буде ідеальний варіант, а там з часом я побачу. Мені потрібно набити руку та збільшити швидкість просто. І саме ось це мені потрібно, тому я думаю, що це буде ідеальний для мене варіант. А так, приємна дівчинка, така десь мого віку, а може трішки навіть і молодша. Приємно все розказала, розповіла про те, як і де шукати перших клієнтів, і взагалі такі нюанси. А так, все зрозуміло, начебто нічого такого прям, щоб було незрозуміло, начебто все зрозуміло. Сьогодні Ангеліна вже має спати в садочку, зараз вже обід. І, слава Богу, мені не телефонують. Я сподіваюся, що вона сьогодні нам обіцяла. Ну, вона обіцяє всім завжди все, але робить потім так, як вона хоче. Обіцяла, що буде спати сьогодні в садочку, тому я сподіваюся на те, що сон до неї прийде і вона буде спати. Якщо не буде спати, то хоча б полежала би там, це було би теж дуже добре, я так думаю. І, вибачте, хто там позіхає разом зі мною, і я зараз займусь тим, що хочу перемити вазони. Хочу їх помити, вони знову всі в пилюці. Помию вазони ось тут і на балконі помию. На балконі теж позабираю більшість вазонів. А, і ще мені потрібно відправити, як відправити? Мені потрібно, є знов речі, які не потрібні дітям маленькі. Я познаходила і хочу теж їх зараз організувати і віддати в групі коштовності. Можливо, комусь потрібні, виставити на продаж качель, гойдалку цю, вона нам не потрібна. І що ще? Ну, трішки знов розхламити, бо є знов маленькі речі. І ми купуємо нові речі для дітей, а ті збираються. Тому хочу цим зараз трішки чуть-чуть зайнятися прибиранням, бо щось пішло не так і в хаті відчувається хаос. Не так, що прям брудно, я не можу сказати, що в нас прям брудно, але якесь відчуття хаосу є. Мені це відчуття не подобається, тому займусь, певно, що прибиранням, нічого знімати не буду, бо вдруг буду дзвонити з садочка, як завжди. І таке. Взагалі я не задоволена садочком, дуже так максимально незадоволена садочком. Є дуже багато питань, які залишаються за кадром, які мене не задовільняють, типу такого, що в садочку є генератор, але коли є планове відключення світла, то групи залишаються без світла.
Залишаються на тому, що батьки просто купують ліхтарики, і діти під ліхтарики ходять там в туалет і все таке. Але якщо треба йти в укриття, а наша група на другому поверсі, і діти всі маленькі, це один вихователь йде попереду з фонариком, другий позаду, і цими ліхтариками світять цим малим дітям, які і так ніфіга, вибачте за слово, не знають і не розуміють, їм і так важко, і якось так дуже дивно і дуже багато питань до керівництва садочка, але якось так, все робиться за батьківські гроші, все робиться за батьківський комітет. Я вам скажу, що ми Ростіку стільки ще до цієї пори не дали, як ми впихнули в цей садочок, як ми впхали сюди вже грошей на все, і якийсь дуже такий дивний, з батьків вимагають дуже багато, а батькам навіть немає змоги, щоб знайти ці гроші, які треба вкласти в цей садочок, тому що їм так простіше сказати, що дитина не спить, а чи ходить вона туди, чи не ходить, це якби ваші взагалі проблеми. Тому якось дуже дивно. Від батьків вимагають дуже багато, а натомість вони ні до чого і ні при чому. Так що дуже якийсь дивний такий садочок, скільки ми садочків відвідували. Як я й говорила раніше, що Ростик ходив у всі зборні літні групи садочків, і все було нормально, нікому ніде нічого стільки не треба було. 3 роки в країні, блін, війна. Вони не можуть забезпечити садочок генератором нормальним. Ну, для мене це, ну, це взагалі <clears throat> щось дуже дивне, і тому є таких багато різних питань. Окрім цього генератора, ще куча просто всього, що мене просто... Мені здається, я від серпня місяця нічого не роблю, тільки бавлю один садочок. І якось дуже дивно, що маю займатися своїми справами, а займаюся справами садочка. І ще й до того всього вони не можуть вкласти дитину в обід спати. 9-річна дитина може вкласти дитину в обід спати, а дорослі вихователі не можуть, бо їм мішає щось. Так що якось так займуся прибиранням і продовжу тоді.
Як тільки я закінчила записувати відео, до мене позвонила вихователька, що Ангеліна полежала півгодинки і капризує, хоче маму, плачеть і заважає іншим. Це вже у мене останні точки перед закипанням. Я вже сьогодні плакала від відчаю, я просто не знаю, що мені вже робити з цим садочком.
Мені здається, вони реально не можуть знайти підхід до дитини, тому що я прийшла забирати дитину. Дитина сидить за столиком, задоволена, все не заплакана, все в неї нормально. Ми прийшли додому, вона в секунді лягла спати, роздягнулася, сходила в туалет, попила води, каже, де моє одіялко, і відправилася спати. Чому вона не спить в садочку, в мене багато питань. Я просто не знаю. Я вже в такому відчаї, що це просто якийсь жах. Я кажу вам, що я сьогодні вже прям аж розплакалася від того відчаю, від цього відношення і від цього всього. Хіба не можна знайти до дитини якийсь підхід, посидіти з нею, але я кажу, то треба було, щоб вона, значить, лежала просто, а не, типу, знаєте, сказала, типу, що треба було, щоб вона просто лежала. Вони кажуть, вихователька мені свої аргументи. Те, що у мене є інша робота, я ж не можу сидіти коло однієї дитини, вона заважає іншим спати, а просто, щоб вона сиділа за столиком, у нас так не можна, бо у нас режим. І знову переклали всю відповідальність і все переклали на батьків. Їм так зручно, так комфортно, і вона, я не думаю, що вона прям настільки капризувала, кричала, падала і билася в істериці, що потрібно було дзвонити, щоб я її забирала. Але я не хочу розвивати конфлікт ще й з вихователями. Мене це просто вже допікає, і кожного разу в мене складається враження, що це не наш садочок, знаєте, бо листопад місяць, а дитина вже повинна була точно адаптуватися. Я вже запитувала чата GPT, він мені радив просто проігнорувати виховательку і сказати, що я її сьогодні забирати не буду. Але я думаю, що з часом це може відобразитися на відношенні до дитини, тому я так теж не дуже хочу робити, але певно, що все більше я задумуюсь над тим, щоб просто змінити садочок. Мені здається, що, можливо, це проблема в тому, що їх наказували і казали, що в спальні ставати в угол, і в дитини склалась якась така тривожність, і в неї склалась тривожність саме зі спальнею.
Я вже трішки помила посуд, заспокоїлася. Сказати, що прям так зовсім заспокоїлась, то, звичайно, ні. Це мене так і бентежить, тому що я від серпня місяця нічого не роблю, тільки бавлю в садочок. Дійсно, вихователі не прилагають ніяких, взагалі ніяких зусиль. Я розумію, що їм так класно, комфортно, круто, щоб
Знаєте, я не знаю, як інші діти, от в мене є питання, що прям всі інші діти сплять так раз і сплять? Типу, не знаю. Не знаю, але так як я й говорила, що в мене виникає думки про те, щоб дійсно змінити садочок, бо це тільки листопад місяць, а вже стільки різних, ну, багато різних ситуацій, які мені некомфортні, які мені не подобаються. І я розумію, що нам ходити сюди, в цей садочок, ще дуже довго. Роблю насіння чіа, щоб поїсти щось, тому що з нижніми брекетами набагато важче, ніж з верхніми. Не очікувала, що буде так, але важкувато мені з цими брекетами. І ще я хотіла сказати стосовно садочка, що я розумію, що ми будемо в нього ходити і в цю групу до школи. І тільки початок листопада, а мені вже витріпали просто всі нерви, хоча я по життю дуже спокійна людина, я не люблю розвивати якісь конфлікти, я навіть зараз намагаюся лояльно ставитися до вихователів, не конфліктувати, не відстоювати прям так, знаєте, категорично, що я її залишаю і все, тому що я знаю, як це відбувається потім. Це змінюється відношення до дитини. І я думаю, ви багато хто розумієте, що і їм так дійсно комфортно, а мені так зовсім не комфортно. Так мені зовсім не подобається, тільки лише листопад місяць. Стрес у моєї дитини, стрес у мене. Я плачу від садочка, замість того, щоб садочок мав якось допомогти батькам, так, садочок просто витягує, блін, останні соки, якщо чесно. Витягує дуже багато, по-перше, грошей. Я вже вчора шуткувала з чоловіком, що ми синові до школи ще, ну, ні в один садочок стільки не вбухали, і в школу теж. А цей садочок у нас так гарненько всього потягнув, і це ще не кінець. Це ще не кінець, ще немає генератора, немає освітлення. І взагалі там ноу-хау, щоб поставити, представте, акумулятора від машини, поставити в групі садочка, щоб було світло, тому що немає акумулятора, або купити багато ліхтариків. Але якось вже аж навіть байдуже, знаєте, не хочеться їм допомагати, тому що вони якось так З точки зору, ну, подивитись отак на вихователів, то начебто якісь неосвічені люди, хіба не можна один день виділити, щоб тій дитині якось її вкласти. Коротше, що тут говорити? Що я буду, знаєте, доказувати, якщо вони все перекладають на батьків, і батьки, типу, самі говоріть зі своєю дитиною, самі бавте свою дитину, і самі, якщо хочете, то те робіть. Вона у вас не садікова дитина, нехай сидить вдома. Зато ми платимо за повний день садіка, і нікого це не хвилює. І за оці всі їхні хотілки теж ми оплачуємо, але вони навіть не дають змоги тим батькам заробити ті кошти. Батьки змушені підлаштовуватися взагалі під все должні. А садик нічого нам не має взамін. Так що я прям, вообще, я вже прям аж потухла. Якщо чесно, я дуже довго намагалася війти в їхнє положення і всяке таке, але зараз, думаю, до кінця листопада дитина доходить. Якщо вони завтра будуть знову дзвонити, забирайте, і так буде продовжуватись. Так продовжується цілий місяць, щоб ви зрозуміли. І сьогодні прозвучала фраза, що певно, що вона ще не готова спати в садочку. Як це не готова спати в садочку? Листопад місяць. Всі діти вже сплять. Да, є такі батьки, які забирають строго дітей в 12:20. Просто пишуть і не вкладають їх на сон, забирають додому. Я хочу, щоб моя дитина відвідувала повноцінно цілий день садочок. І якщо ми Ангеліну забираємо до сна, то вона каже, мене не запросили в спальню. Я хотіла, а мене не запросили. І я, знаєте, на такому якомусь перехресті, тут вона хотіла спати, тут ні. Ми з нею кожен день ведемо лекції, що треба в садочку спати, що там, вона це все прекрасно розуміє. Перед тим, як ти в садочок, вона чоловіку каже, що я сьогодні буду спати, з настроєм, все. Ну потім вихователі дзвонять і кажуть, що вона не спить, всі діти вже сплять, вона не заснула. У мене є інша робота, щоб робити, я не можу її бавити одну. От і все. І мені прям сьогодні хочеться, знаєте, битися головою об стіну. Просто. Просто тако взяти, битись головою об стіну, бо в мене прям вже все. У мене вже поїхала криша, напевно, що від цього садочка. Так що якось так буду продовжувати я прибирання. Пишіть свої думки, бо я аж тако, знаєте, мені здається, в мене ж мозок закипів. Просто. Просто немає навіть Більше аргументів. Не знаю, що мені робити завтра, як вони будуть дзвонити. Нічого не знаю, я вже прям загубилася в цьому світі і з цими вихователями, і з цим садочком. Не садочок, якийсь прям повний треш від самого вересня місяця. Як почалося ще від серпня, як почалося, так і не може ще закінчитися. Я не люблю в таких штуках брати участь. Я люблю, коли все спокійно, все налагоджено і нормальне відношення. І коли тобі йдуть на зустріч, коли ти йдеш їм на зустріч, то якось більш нормально, а не сказати мені сьогодні, що вона не готова ще спати в садочку. Прийшла додому, 2 секунди взяла одіялко і лягла спати. Все, сама заснула, ніхто її не колисав, ніхто їй нічого не співав. Хоча деяких дітей прям вкладають і заколисують спати. От і все. От такі от діла. Так що продовжую я щось робити вдома, може якось зберуся, але такий осадок за цей садик ви собі навіть не представляєте. Прям ужасно. Прям для мене це жахливо якось стало, хоча я Ангеліну намагаюся налаштувати, що Ангеліна, садик це класно, добре, знаєте, круто, яка ти молодець, ще там все. А по факту так, якась ерунда просто. Все, вибачте за мою сповідь таку, але мене реально вже отут це все всередині наболіло, накипіло, і я просто не можу цим всім витримати. Буду займатися далі прибиранням і, напевно, що давайте з вами вже попрощаюся. Попрощаюся з вами і зустрінемося з вами вже в якомусь новому відео. Я вже вам завтра розповім про війки, як я наростила перші свої в житті вії комусь, бо за це я переживаю, але якось так, не сильно, знаєте, що прям вау-вау переживаю. Та я думаю, все буде добре, якось воно буде. Дали мені ось таку книжечку, типу, з підказочками, що там такого є, і це залишається потім у мене. Якщо я щось вдруг забуду, то у мене залишиться ось така ще книжечка. Цікавенька, як там, що там, і взагалі <laughs> моделювання ось таких різні схемки залишаться у мене. Така буде мені підказочка для подальшого мого шляху. Так що завтра вже вам розповім про те, як я Наростило перші війки. Не знаю, як це має бути, але якось я з цим впораюся. Це залежить тільки від мене, тому я не переживаю. А коли ситуація незалежна від мене, то відчуваю якийсь відчай, тому що ти стараєшся, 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 а воно щось не виходить. Тому якось так. Думаю, ви всі мене зрозуміли. Буду вам дякувати за те, що додивилися відео до кінця, за те, що переслухали всі мої історії. Дякую, що дивитесь мене. Не забудьте поставити вподобайки і написати якийсь маленький коментарик. Це вже я попрошайка. <laughs> Все, до зустрічі з вами в новому відео.